Герой Роберта Де Ніро у фільмі «Сутичка» казав: «Май лише речі, які ти можеш взяти з собою, якщо на збори у тебе є тридцять секунд». Звісно, він так вимахувався, бо грав бедбоя, який грабує банки. Проте у тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли вийшла стрічка, дотримуватися цього правила було вкрай важко. Шкода залишати бібліотеку книг, яку твої батьки збирали все життя, або ж колекцію аудіокасет з хітами вісімдесятих, чи дитячі фотографії. Та й поки знайдеш всі необхідні для втечі документи, ти вже будеш у кайданках. Але за тридцять років багато що змінилося. Тепер вся необхідна інформація зберігається в хмарах. Завдяки цьому ви можете подорожувати чи тікати з одним лише телефоном. А в ньому і фото, і книги, і документи, і багато чого іншого. У цьому відео ми поговоримо про всеохоплюючу діджиталізацію. Що це, як вона змінила світ, а також які несе ризики. Закривайте інстаграм, беріть горнятку фрапучино та сідайте зручніше. Мене звати Аліна, ви на каналі GigaCloud About, і далі буде дуже цікаво. Якщо дослівно, діджиталізація – це перетворення аналогової інформації на цифрову. Наприклад, ви щось відсканували, записали на цифровий диктофон чи зняли на цифрову камеру. Вважайте, зробили свій внесок у безперервний процес діджиталізації. Якщо говорити глобально, то діджиталізація – це загалом про впровадження цифрових технологій в усі галузі життя. Від взаємодії у побуті до налагодження будь-якого бізнесу, виробництв та дипломатичних стосунків на рівні країн. Діджиталізація оптимізувала багато процесів, зробила їх швидшими та зручнішими. Наприклад, онлайн-магазини дозволяють людям замовляти товари та послуги віддалено. І неважливо, з Пирятина чи з Америки. Завдяки електронному банкінгу ми миттєво переказуємо чи отримуємо гроші. Тому не треба стояти в чергах до самого варикозу, щоб сплатити за світло та воду. З телемедициною лікарський клинопис поступово відходить у минуле. Консультації від фахівців відбуваються в режимі онлайн або через відеозв'язок. Електронні паспорти, онлайн-освіта, інтернет речей, месенджери, штучний інтелект. Діджиталізація змінює культуру спілкування, змінює відчуття часу, змінює галузі. Певно, щось подібне пережило людство, коли з'явилася залізниця. Тому, здається, якщо забрати в нас все це, то ми тієї ж миті повернемося у часи парових двигунів та гусячого пера. Але навряд це можливо. Діджиталізація тримається на оптоволоконних плечах інтернету. А він може зникнути за дуже специфічних умов, за яких саме я розповідала в одному з попередніх випусків. Шукайте його десь тут.
Як я вже казала, діджиталізація – це глобальне явище. Звісно, що воно не оминуло й Україну. Ви можете вийти з дому з одним лише телефоном і ні в чому собі не відмовляти. Викликати таксі чи скористатися громадським транспортом. Доїхати до улюбленої кав'ярні, відсканувати ку ар-код для меню, замовити штрудель та розрахуватися телефоном. Поки їсте, листуватися з друзями, робити закупи чи взагалі відкрити ФОП. А потім орендувати найближчий самокат та поїхати у кіно, придбавши квитки онлайн. Але чи достатній рівень нашої діджиталізації? Станом на зараз Україна посідає п'ятдесят сьому сходинку за спроможністю та інноваціями. За рік війни ми втратили майже десять пунктів, проте Україна залишається міцним середняком. Рівень діджиталізації безпосередньо пов'язаний із покриттям інтернету та його швидкістю, а ще інфраструктурою електронного документообігу та ідентифікації. Тут нам є над чим працювати, хоча і є чим похвалитися. Чого вартує лише наша Дія? Додатку три роки, але є відчуття, що він з нами завжди. В ньому ми зберігаємо всі необхідні посвідчення – від студентських квитків до закордонного паспорта та ковід-сертифікату. Отримуємо документи для новонародженої дитини. Після повномасштабного вторгнення Росії перелік електронних сервісів став тільки більше. Через Дію внутрішньо переміщені особи отримують допомогу. Можна донатити на Зе Се У, дивитися телеканали, зареєструвати пошкоджене майно для компенсації збитків. Тож не дивно, що інші країни захотіли перейняти наш досвід, навіть зразково в електронному урядуванні Естонія. Також Україна стала однією з перших, хто впровадив систему prozorro Sale для продажу державного майна. На сайті проходять аукціони з приватизації, оренди комунального майна чи земельних ділянок. Навіть є аукціони на промисловий вилов риби та продаж бурштину. Важливий момент. На початку повномасштабного вторгнення багато компаній та установ евакуювали не лише людей, техніку і обладнання, а й дані. Захистити тисячі терабайтів критичних даних допомогли хмари. Дія та prozorro були в кращому становищі за інших, бо вже давно працюють в приватних хмарах GigaCloud. У GigaCloud розуміли, через можливе вторгнення Росії хмарні ресурси стануть терміново потрібними сотням компаній. Тому що в січні двадцять другого року буквально за два тижні хмарний оператор побудував величезні хмарні кластери у Львові та Варшаві. Таку швидкість можна порівняти хіба що із рекордами Усейна Болта у світі спринту. Після двадцять четвертого лютого ці хмари врятували дані багатьох компаній. Мігрувати в хмару допомагав не лише GigaCloud, а й закордонні оператори. Тому наша діджиталізація залишається незламною.
Попри безліч переваг, діджиталізація має і певні бекдори, тобто вразливості, які потребують особливої уваги. Чим більше даних в інтернеті, тим більше на них мисливців. Тож кількість та масштаби кібератак лише зростатимуть, а їхні наслідки можуть мати руйнівний ефект не лише для компаній, а цілих галузей. А значить, і для величезної кількості людей. Постійно спілкуючись онлайн, суспільство може мати проблеми з побудовою стосунків в офлайні, як особистих, так і робочих. Вже зараз банальний дзвінок без попереджувального повідомлення сприймається як втручання в особисте життя. Крім того, інформаційне перенасичення викликає відчуття стресу та тривоги. До речі, напишіть у коментарях, як ви з цим справляєтеся, особливо зараз. Ще один аспект пов'язаний зі здоров'ям. Чим більше ми залипаємо в гаджети, тим менше в нас фізичної активності. А рух – то є життя, як казав Джейсон Стейтем. Нові технології та ринки призведуть до скорочення робочих місць та змін у виробничих процесах. Наприклад, отримання електронних довідок спрощує дозвільно-бюрократичну ланку. А чим глибша діджиталізація, тим більше людей, які щось завіряли та кудись відправляли, залишатимуться без роботи. Уявіть, ви лише робите клік в Дії, і цілий кабінет бюрократів відправляється до центру зайнятості. Принаймні, я так це бачу.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Про перекваліфікацію слід замислитися і працівникам цифрової промисловості, дизайнерам, програмістам, копірайтерам і сценаристу цього відео, зокрема. Бо вже зараз штучний інтелект генерує тексти, картинки та простенький код на пристойному рівні. А що буде далі? Про це я розкажу у фінальному блоці цього відео. Діджиталізація дозволяє компаніям та організаціям збирати і використовувати дані користувачів без їхньої згоди. На цю тему було кілька гучних скандалів. Зокрема, у дві тисячі шістнадцятому році стороння компанія отримала особисті дані п'ятдесяти мільйонів Facebook-користувачів. Завдяки певним технологічним маніпуляціям ці дані допомогли Дональду Трампу стати президентом США. Коли про це стало відомо широкому загалу, Facebook переглянув політику конфіденційності. І зараз ми ніби можемо заборонити використовувати наші дані. Але подальші розслідування показали, що галочка у клітині «не стежити» мало на що впливає. А якщо не окрема корпорація, а ціла держава використовуватиме особисті дані у своїх нічемних цілях, що буде тоді?
Темним аспектам діджиталізації присвячено серіал «Чорне дзеркало». В одній із серій зображено світ, в якому кожна людина в реальному житті може оцінити будь-кого від одного до п'яти. Від цього рейтингу залежить місце людині в соціумі. Наприклад, героїня хоче переїхати у престижний район, але вона має низький рейтинг, тож їй треба сходити на вечірку до подруги з вищим балом. Щось подібне впроваджують у Китаї через систему соціального кредиту. Концепт такий. Вам нараховують базову кількість балів. Робите добрі справи чи волонтерите – вам додають рейтинг. Робите погані справи, як от не прибрали за песиком у парку, бали мінусують. І як це впливає на життя? Вам не продадуть квитки на літак або не дадуть кредит. Якщо у вас були проблеми із законом, то при заселенні у готель адміністратор може викликати поліцію, щоб перевірити вас. Є і такий приклад з провінції Хубей. Чоловік має рейтинг п'ятсот сімдесят, а тому до лікаря його записують лише на незручний час. Крім цього, для нього безкоштовні лише сорок відсотків медичних послуг. Натомість його дружини рейтинг сімсот два, а тому вона майже не має обмежень. Поки система експериментальна, а інформація про неї суперечлива. Коли Китай лише анонсував її, багато ЗМІ одразу написали. Мовляв, ну все, привіт, цифрова диктатура. Лише останніми роками журналісти намагаються розібратися, що ж насправді впровадили у Китаї. І виходить в них не дуже. По-перше, це не та країна, де відкрито розкажуть і покажуть. По-друге, у кожній провінції систему впроваджують зі своїми особливостями. А в деяких регіонах про неї взагалі не чули. Хоча це не означає, що її там немає. Тому наразі не зрозуміло, де розтиражовані жахалки про великого брата, а де реальні приклади з життя. Що буде із людством далі? Цифровий тоталітаризм? Діджитал-демократія? Відповім як справжня експертка з аналітики. Все, що завгодно. Розумні будинки, в яких прибиратимуть роботи. Імпланти, що відстежують стан здоров'я та перекладають з будь-якої мови. Повітряні таксі та автобуси-безпілотники. три де-друк органів. Подорожі на ракетах через ближній космос. Роботизовані технології в хірургії. Віртуальні помічники для підтримки здоров'я. Можливо, ми взагалі будемо жити вічно. Вже зараз різні стартапи працюють над створенням цифрового дубліката свідомості людини. До штучного інтелекту завантажують всі відомості про вас, а також ваші повідомлення, пости, коментарі, щоб відтворити унікальний стиль спілкування. Звісно, це буде лише штучна імітація, з якою зможуть спілкуватися ваші близькі, типу як чат джі пі ті. Але вся історія людства показує, що немає нічого неможливого.
Зокрема, і вічного життя, і спогадами у хмарному сховищі. А разом з тим підпишіться на наш канал GigaCloud About, якщо ще не підписані. І не соромтесь ставити вподобайку. Нам буде дуже приємно. Все?
Все, все супер.